Життя постійно під обстрілами, постійно допомагаємо громадянам тут, виконуємо чисто функцію поліції. Є грубка, є генератор, якщо світла немає, є інтернет, Starlink. Все якби водичка, поїсти, все в наявності, є ліжко, якщо треба відпочити. Дивимося в небо та слухаємо, де летить, звідки летить, те зразу ж прячемось, ховаємося. І нормально все. Заспокойтесь.
Звільнили. Тепер лягаєш спати. Ну, спати невозможно заснути. Думаю, що далі? Хто нам буде допомагати це відбудовувати? Хто за це все заплатить? Росіяни? Коли ми сюди під'їхали, то злякались так. Захотілося уїхати. Але куди? Да.
Машина стояла.
Це машина тут стояла.
Ось о, Таврія.
Це ж вони, мабуть, пускали штір, що то літає.
Кусок тут, кусок там, кусок там.
Поки її розірвали туди, на ту сторону, і за хату ще там лежить. З хати повиносили всі матраси, там застелили. На нижній ступеньки, так сказати, ну, син сидів, Сережа, бо не було нам куди поміщатися. Тільки бабах закончилось, вони вискакують і починають перекурювати. І я сердюся, кричу: зайдіть, бо ці ж осколки летять і летять.
Це скільки ви днів і скільки чоловік?
Ну, це ми тут 11 чоловік, це 2 дні тут було. 2 дні. А так ми вдвоєм були. Світло було, то нам було ще так, ми ж не соображали, що воно може попасти в погріб і розірвати його.
Це осколки снарядів, якими була обстріляна ця станція. От побачите керівник. Бути уважнішим. Якщо є приліт, чуєте свист, протягом 3 секунд треба лягати на землю і закриватися. Коли перший прильот був?
Ну, було в марті, от я не пам'ятаю, це було в марті, ж не пам'ятаю точно числа, коли це було.
Приблизно март.
Ну, десь 20-го, після 20-го.
20 числа.
Три прильоти було. Окна повредили, дом повредили, шифер, ворота, ну, постройки. Ну, так, людей повбивало, сусідів убило.
Во дворі в мене три ями по 40 сантиметрів. Случайно осталися живі. Все.
Кожний раз є виїзди з приводу пошкоджень. Ну, це осколками зазвичай завдає пошкодження будівлям, вікнам. Вилітають просто від сили удару. Крадіжки присутні також, окрім пошкоджень. Документуємо, збираємо матеріали, намагаємось у повному обсязі зібрати, щоб місцевим поліцейським, які ведуть провадження, було легше працювати з цим. Виїжджаєш, ну, здається, там на півгодини прийняти матеріали, а потім сидиш під парканом ще півгодини, бо літає над головою. Це осколок залетів, пробило вікно і вийшов і наші двері. Присягу ми дали <laughs> українському народу, працюємо у будь-який час, у будь-якому місці, де потрібна наша допомога.
2 тижні тому прибув на ротацію, поміняв наших хлопців, які теж тут знаходились, охороняли громадський порядок. Поміняли і несемо <laughs> до сьогоднішнього дня службу. Де хлібовозка стоїть вище, там, де флаг стоїть біля танка. Там хлопець возив хліб сюди, в окупований цей, щоб люди просто, ну, мали що їсти. Його взяли і розстріляли. Ну, дуже приємно, що він залишився живий, як нам сказали. І зараз він борони, <laughs> викидує цю нечисть з нашої землі. Переосмислив, що робиться в серцях громадян, які все це пережили. Понімаєте? Що, ну, це дуже тяжко. Дуже. А це все бачити, пережити, переосмислити. Побистрій гнати їх до самої Москви. І в Москві поставити хрест <laughs> на них і все.
Позаду мене цивільне авто звичайних українців, які намагалися виїхати з-під російської окупації, але були розстріляні російськими військовими.
Це Альфа, бойова собака, яка пережила всі тяготи і лишення служби в селі Олександрівка. Була в своє время, попала під обстріл і була контужена. Ну нічого, хлопці відкормили її тут. Так живе. Несе службу на посту.
Наразі це вже третя ротація. Ми надаємо допомогу місцевому населенню, виконуємо поліцейські послуги, також виконуємо функції поліцейського піклування. Ми проводимо постійно фільтраційні заходи, контрдиверсійні заходи. Також з нами приїжджають слідчі, криміналісти, постійно виїжджають слідчі оперативні групи. Хлопці сюди приїжджають на 60 діб, які вони тут проводять постійно. Несуть службу добу через добу. Поки тут не буде більш-менш стабільно, нормально, поліція Одещини буде допомагати херсонським колегам.